Більше п'яти метрів тканини, три кілограми овечої вовни. Як на Одещині роблять ковдри, які зігрівають у холодні пори року. Неаполітанські пристрасті в Українському театрі.
Ось тут знаходиться наше місце спостереження, з якого ми спостерігаємо за морем, за небом, за безпілотниками. При необхідності наводимо на ціль.
Прикордонник Сергій за позивним «Жук» служить на Одещині. Його обов'язки – цілодобове спостереження за морським та повітряним простором.
Найперше, що нам необхідне, як військовослужбовцям, це аптечка. Знаходиться тут. Ну, кожен розміщує, як йому зручно. Головне до неї дотягнутися в потрібний момент. Можна було розстебнути кровоспинний ремінь. Далі бронежилет. Тут всяка мілочовка необхідна. Тобі ж ножі, окуляри.
До повномасштабної війни чоловік був будівельником. двадцять четвертого лютого він вдягнув форму, взяв до рук зброю та пішов у прикордонний загін. Тоді вирушив на Київщину для оборони Гостомеля. Згадує, як рятував поранених побратимів під час обстрілів.
Ми були на позиції втрьох, троє в окопах. Хлопці стояли, це група гранатометників перед нами буквально там метрів тридцять. Ну, пішли прильоти. Перший прильот не зацепив нікого, а в другому прильоті у нас двоє поранених. Це другий заїзд на Гостомель. От видно вже Гостомельський стекловий завод синього кольору. От там вдалині, бачите? Вон танчик наш стоїть. Оце наш танк, який підбили. Він згорів, до речі, екіпаж живий, все нормально, воює до сих пір. Підтримуємо теж зв'язок. Ну, оце наша локація, де ми були. Ми перечекали обстріл, затягнули їх до себе на позицію в окоп. Я тягнув одного, мій напарник іншого. Потім зі стекольного заводу прийшли вже там, ну, фельдшер з носілками, ми їх вже винесли в безпечну зону, типу на, на саме скляний завод. Ну і там далі вже бій продовжувався.
М, Повезло, що в нас був танк наш, який відстрілювався, що, ну, вони не змогли підійти до нас. Коли ми вже відходили повністю, то тоді вже на- почався жорсткий обстріл, і ми чудом просто що, ну, десь кілометра півтора-два ми їх несли в простинях.
Прикордонник за позивним Кім служить разом з Жуком.
Завжди в колективі є свої нюанси, але безпосередньо з цією людиною завжди якось почуваєшся надійно на службі. Він виконує всі доручення, знає свою справу і в роботі, ну, комфортно.
Обидва прикордонники впевнені, перемога України вже близько. На оголошену російським президентом Володимиром Путіним мобілізацію Жук відреагував так.
Кожен його крок – це крок в, якби то, в нікуди, і він прискорює його закінчення. Ну і, можливо, самої Росії. Теперішня мобілізація, мабуть, прискорить його ще скоріше, бо тому що, ну, росіяни не готові воювати. Там одиниці готові помирати, але за що?
Після закінчення війни Жук планує повернутися до роботи будівельником та звичайного цивільного життя. Вдома на нього чекають діти та онуки. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Втрати російських військ станом на двадцять друге вересня. Особовий склад – близько п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот десять осіб. Танки – дві тисячі двісті тридцять шість одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі сімсот сімдесят шість одиниць, одна тисяча триста сорок одна артилерійська система, триста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, сто шістдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті п'ятдесят три літаки, дев'ятсот сорок один безпілотний літальний апарат, двісті вісімнадцять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі шістсот тридцять одиниць, спеціальна техніка – сто двадцять п'ять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті сорок крилатих ракет. Слава З С У!
А ну, помогайте мне помаленьку.
сімдесятичотирирічна Фекла з села Кулевча, що на Одещині, власноруч робить ковдри з овечої шерсті. Для цього спочатку зшиває тканину, відміряє потрібну довжину, кількість наповнення. Далі зсуває всередину тканини, зайве забирає. Жінка розповідає, такі ковдри служать десять-п'ятнадцять років.
Это мое с детства, я еще в пятнадцать лет где-то начинала. Чуть-чуть так для себя, себе шила. Одеяло научилась, а потом уже Люди начали просить кому-то подарочек, кому-то вот так. Вот так и работали. Теплые, конечно, теплые. Шерсть, вы даже чуть-чуть оно, и все равно шерсть и шерсть. Снизу мы ставим вот ХБ обычно, чтобы к телу было и ХБшка, и ткань. Угу. А сверху и атлас, и вот шила, такие, такие очень красиво получаются.
Її ковдри купують люди зі всього світу, та найчастіше українці. Раніше такі ковдри шила для приданого дівчатам.
Теперь надо следить, чтобы тут шло чуть-чуть хорошо. Я своей дочери готовила четыре, четыре одеяла. Вот она выходит замуж, значит, должна иметь. Одно одеяло она дарит свекру, свекрухе, ну, им дарит одно одеяло, остальные три ей. Ну, шьем и полуторные даем в приданое, чтобы, если уже будут дети, и уже детям. Ну, шила и маленьким, как сейчас только вот с роддома, мы раньше забирали их с одеялами домашними.
Такі двоспальні ковдри коштують від тисячі трьохсот гривень. Господиня намагається виробляти їх щодня, аби заробити додаткові гроші на ліки. Зараз у неї замовлення на десять ковдр, які поїдуть до Києва та Одеси. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
На сцені Одеського українського театру фінальна репетиція вистави «Неаполітанські пристрасті». Комедія зібрана з двох творів італійського драматурга Едуардо де Філіппо.
Це дві п'єси «Циліндр» і п'єса «Ризик». Це такі як замальовки італійського буття, тобто неаполітанські пристрасті про пари певні, як вони проживають стосунки, як вони рятуються, ну як вони взагалі виживають.
Вистава у двох актах триває дев'яносто хвилин. Події на сцені розгортаються в Італії у середині минулого століття.
Это не современная э, пьеса в смысле того, что это не, не двадцать первый век, это не близко к нам. То есть Эдуардо Филиппо, Эдуардо де Филиппо жил значительно раньше, э, но, в общем-то, это драматургия относительно свежая, но не современная. Я люблю вот такое ретро. Это было мое предложение встречное театру, когда театр предложил э, посотрудничать, э, чтобы это был Эдуардо де Филиппо, потому что мне казалось, что это как раз очень вовремя по отношению к зрителю.
Я имею в виду, что это юмор, это легко, это светло.
Усього на сцену вийдуть близько п'ятнадцяти акторів. Вони готувалися протягом двох місяців. Анатолій Головань грає у двох актах комедії. Він постане перед глядачами в образі Роберто. Розповідає, його персонаж з'єднає між собою дві новели.
Це такий недолугий італієць, якому є до всього справа, і такий італійський ріелтор. Багато працював, тому що треба було моєму персонажу придумати, який він, як він ходить, як він спілкується. Тому що, бачите, в мене зайва вага, тому треба було і правильно ходити, і треба було правильно говорити, навіть деколи інколи вчасно вспотіти.
Заслужена артистка України Нінель Наточія з'являється перед глядачами у першому акті та на початку другого в образі Беттіни. За сюжетом героїня разом зі своїм чоловіком та ще однією родиною ризикує залишитися без житла, тож разом з іншими персонажами шукає гроші.
Бетіна темпераментна, хазяйновита, весела, дуже любить гроші, дуже любить їх рахувати і дуже любить собі приховати, як дуже багато жінок. Я думаю, що кожна жінка собі на якісь дрібнички. Дуже цікаво працювати з таким матеріалом в гротесковій формі і при тому постаратися зберегти і, ну, життя, щоб це не було тільки формою, а було наповнене життям.
Прем'єра вистави «Неаполітанські пристрасті» відбудеться двадцять третього вересня в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз погоди на двадцять третє вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від десяти до дванадцяти вночі та від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вдень. Ясна погода протримається в Одесі зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.